Привіт! Підпишись на наш канал Craft Oil, щоб не пропустити нові відео про корисні рослинні олії та їх застосування в твоєму житті. А зараз поговоримо про те, як конопляна олія може допомогти при кашлі. Конопляна олія – це справжнє джерело здоров'я. Вона багата на омега-3 та омега-6, які мають протизапальні властивості та допомагають зміцнити імунітет. Особливо корисно приймати її при кашлі. Вітаміни С та групи В, що містяться в конопляній олії, сприяють швидкому відновленню слизових оболонок та полегшують симптоми кашлю. Приймай по одній столовій ложці конопляної олії 2-3 рази на день перед їжею, і ти відчуєш, як швидше одужуєш. CraftOil виробляє конопляну олію виключно методом холодного віджиму з використанням екологічних пресів. Наші олії не піддаються нагріванню, зберігаючи всі корисні властивості. Ти можеш замовити конопляну олію та інші рослинні олії прямо зараз на сайті Craft Oil або зв'язавшись з нашими консультантами. Доставка по Україні та Європі. Не зволікай, переходь за посиланням під цим відео, замовляй конопляну олію та покращуй своє здоров'я вже сьогодні. І пам'ятай, підпишись на канал, щоб дізнатись більше про корисні властивості наших олій. Craft Oil – твоя природа здоров'я.